Ще й року не минуло, як заасфальтували дорогу на вулиці Енгельса, а тут уже неможливо проїхати без зигзагів. Водії стверджують, що навіть проживаючи у цьому районі, подеколи неможливо запам'ятовувати усіх заглибин, що трапляються на шляху. Що вже казати про тих, котрі об'їжджають вулицю Островського в надії швидко дістатись потрібного місця. Невдоволені якістю покриття і пішоходи.
Коли ремонтували тут нас дорогу, там кусочок отай маленький, сам мер міста казав, що зробити повністю всі тротуари, але їх не зроблені були.
Якщо у центрі Вінниці ще можна плекати надію, що на яму якось зреагують, то старе місто потерпає від бездіяльності комунальників. Допоки наша знімальна група рахувала ями у Вінниці, самі встрягли у халепу. За 10 хвилин ми звільнились з полону, а от на перехресті вулиць Медведєва та Блока один водій не зміг перетнути на перший погляд безпечну калюжу. Під водою виявилась величезна яма. Автолюбителі скаржаться, що відповідальні за дороги особи починають латати ями лише коли трапляється аварія.
Бувало, потрапляли, але до такої степені ні. Він тут прямо так застряг, що взагалі.
Та я вже всі диски, всю резину вже побив через ці ями, блін. Особенно там на Немировском шоссе, на Немировском, там Чехова, вот это, на хутора, да там вообще проехать нельзя. И заказы не берем, из-за этого пассажиры обижаются.
Пересічному автолюбителю вкрай важко бодай дізнатись, на кого посилатись до суду у разі непередбачуваного зіткнення з ямою. Мінавтодор посилається на те, що вони опікуються шляхами поза межами населених пунктів. В управлінні прав споживачів стверджують, що не можуть стати на захисті автолюбителів.
Ми не контролюємо дані питання, того що ці послуги, що надаються, так, що споживачі якоби користуються дорогами. Тут немає як таких договірних відносин безпосередньо споживача і надавача послуг. Це трошки виходить за рамки нашої компетенції.
Ще існує відділ організації дорожнього руху при міській ДАІ та управління комунального майна у міськвиконкомі, котрі, ймовірно, відповідають за дороги. На жаль, впродовж дня поспілкуватись з начальниками цих структур, бодай телефоном, нам не вдалося. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.